Всім салют! Сьогодні досить оригінальна і незвична штукенція. Ось такий запаковщик. Моделька. Тицнем. Так. Нічого. Будемо розбиратись. Зараз я навіть не знаю, з якого боку до неї підходити. Тут ось єдине, що я бачив. Опа. Схованка. Ось так. Тут нажимається у нас. Ось так. І, мабуть, щось запаковується. Перевернув. Важкезне таке, ну, страшне. Ось так. Можна покатати. Зараз я думаю от сюди залізти. Подивимося, що тут є. Зараз відкрию і покажу. Ось така тут схемка. Класний тороїд, мені сподобався. І ось так тут. Що тут у нас цікавого? БТ. Щось таке, якісь тиристори. БТА чи БТР. Релюшечка. Так ось, наскільки я зрозумів, вхід. Ось у нас іде вхід дроти на трансформатор. А, ні, не на трансформатор. Кудись. Ага, ось сюди на цю колодку йдуть дроти. Давайте поміряємо, чи сюди приходить. Зараз. Оу. Absolutely nothing. Isn't it? Можливо, я щось помилився. Що тут? Тут якісь просто, типу, ферити. Там нічого немає. З них одразу. Оце що таке?
Ні, все ж таки одразу йде на цю колодку. Ось ще коричневий, заземлення. Ось він. А кабель робочий. Оце я даю жару. Зараз буде прикол, якщо кабель не робочий. Давайте подивимося. Це ж треба. Ні, все є. Так. Що тепер? Тепер куди нам треба добратися? Ось тут є болтики. А що зніметься? А нічого нам тут. Нам треба сюди. Ну, зараз спробую ось тут відкрутити. Ну і все. Ось і все. Там нічого не видно. Дротики на місці. О-хо-хо-хо-хо. Тобто нам треба знімати. Я без поняття. Давайте відкрутимо це все. Відкрутив я болтик, виймаю. Ось так. <laughs> Ось це болтик. Думав, що ж під цією сіточкою, навіть не помітив, що там вентилятор. Продовжуємо розборку. Знімаємо цю кришечку. Ось тут у нас є два болтики. І тоді дві защіпки ось тут і ось тут. І ми їх маємо ось так. Оп. І оцю защіпку. Оп, все. І у нас ця кришка, тільки обережно, тут є дротики. Ось так. Зараз я відщипну і продовжимо. Далі бачу, ось тут є і ось тут. Зняв кожух. Схоже на принтер. Клемнички.
Ще клемнички. Ніби все добре. Це ж треба. Годину біля цієї штуки я кручуся. Витягаю я ось цей рулончик. Будь ласка. Ось, будь ласка. Все. Рубільничок. Що там є? Там така дверочка є в нас. Ось так. Це щось типу, я не знаю. Ну, схоже на узошку. Типу автомат. Можливо, він не без причини спрацював. Зараз подивимося. А я вже відкрутив цю всю платформу. Не міг зрозуміти, через що йдуть дроти 220. Ось вони через що йдуть. Ну, ось так. Закриваємо. Ставимо на місце рулончик, все закручуємо. Зараз я зберу все і включусь ще разок. I'm waiting, I'm waiting for you. Що це означає? Setup temperature. Ага. Зрозуміло. Тепер що? Так блікує. Угу. Ще разок.
Ага. Ну, все. О, яке воно слизьке. Нічого собі. <laughs> Це ж можна після стоматолога до травматолога попасти. Ось такий хвістик лишився. То давайте ще другу. Фантастика. Ну, ось такий був секрет з апаратом. Як він тут вимикається. Все, close it. Ну, ось так. Все, всім па-па.